Ми будемо говорити із співачкою, прем'єра пісні якої в українському Ютубі відбулася сьогодні о дев'ятій ранку. Це MILENA WAY. Зараз буде з нами на зв'язку. Вітаю, пані Мілено, радий вас бачити. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку.
Пані Мілено, я подивився, безумовно, ваш кліп, поставив від себе лайк. О, зараз я із студійного ноута теж вам поставлю лайк під вашою піснею в Ютубі. От, маєте від мене, від нас два лайка вже. От, а, скажіть, будь ласка, от перше питання у мене буде е, щодо... Е, Я подивився ваш кліп і е, дуже ловив на себе, а в якій геолокації відбувались зйомки. От давайте перевіримо, наскільки я добре знаю географію України. Мені здається, що от ви співаєте на фоні полонин. Мене дещо збентежило, що ви посеред якоїсь степової явно треба, от якийсь ковил такий вас оточує, але мені все ж здається, що це полонини. Чи вгадав я?
Ну, трошки ні, бо це було знято на горі Драгобрат у Карпатах.
Ага.
Коли ми туди приїхали, я зрозуміла, що саме там треба знімати цей від, це відеокліп, бо я просто була захоплена цією красою і здивована, наскільки е, гарні наші Карпати.
А скажіть, будь ласка, у вас, я послухав кілька разів пісню, подивився кліп, подивився текст. От мені здається, що це пісня, що це пісня про боротьбу. Тим більше, що там багато кадрів у вашій, у вашій пісні, коли ви от йдете, от там вітер сильний, і ви там от просто таки проти вітру. Про що ваша пісня?
Це пісня про заклик всіх наших українців до збереження наших сил та не втрачати надію, те, що перемога буде за нами, щоб кожен накопичив свої сили і розумів, коли їх треба витрачати, і кожен, щоб йшов до своєї цілі.
А якщо говорити про місце сили, де знаходиться ваше особли, особисте місце сили або місця сили, можливо, їх декілька, і де ви взагалі от знаходите в собі силу, ну, і для того, щоб і, і, і для внутрішньої якоїсь спротиву і боротьби, ну і, власне, те, що ми називаємо життєвими силами?
Я думаю, що місце сили для кожного – це самі ми, бо де ми не були, місце сили в нас, тому дуже важливо триматися і вірити у себе.
Ще одне. Я подивився інші ваші пісні. От мені здається, що у вас ваш звичайний такий життєвий, музичний і творчий ритм – це танцювальна музика. А, а оцю вашу пісню, її я б відніс до такої вже більш ліричної. Чи можемо ми говорити, що у вас відбулася якась еволюція вашої творчості, і що ця пісня є дещо інакшою, ніж попередні?
Я не можу сказати, що це еволюція, але я вирішила спробувати себе в іншому напрямку, бо мені це було цікаво, і я хотіла записати саме пісню про підтримку наших українців, бо зараз дуже складний період, і кожному потрібна, потрібна сила, і я би хотіла своїми піснями якось допомагати людям.
А у мене таке враження, що от з часу повномасштабного, от уже скоро три роки буде, дуже змінився наш шоу-бізнес. Я маю на увазі, змінилась українська пісня. Вона стала складнішою, мені здається, вона стала глибшою. Виконавці почали шукати сенси, відійшли оці усі от шльопалі, шльопки і що там ще. От, а, і прийшла нова хвиля виконавців, в тому числі ви. От чи відчуваєте ви, що от ви є представником чогось нов... чогось якісно нового? І мені це, зізнаюся одразу, безумно подобається. Я не є прихильником поп-музики, мені подобається більш така тяжка, але тим не менш, от те, що я бачу в популярній музиці, музиці, це ну, незрівнянний якийсь новий етап. І, от, чи, чи згодні ви зі мною, по-перше, а по-друге, чому так відбулося, як ви думаєте?
Дуже дякую. Так, я з вами згодна, бо зараз дуже треба в свої, в свої пісні, дуже треба вклад, вкладувати якийсь сенс, бо зараз, як кажеться, як кажуть, не на часі трошки робити щось незрозуміле, тому я думаю, що так дійсно дуже змінився наш шоу-бізнес музичний, бо кожний хоче вкласти якусь частинку себе, якийсь сенс у український шоу-бізнес.
От я зачепився за вашу фразу «не на часі». Дійсно, її можна зараз дуже часто почути. А так, а вибачте, а що не на часі? Не на часі кохати, не на, не на, не на часі, ну, навіть веселитись. Ну що ж, ми плакати постійно повинні, чи що? От як часто вам доводиться чути оцю фразу, і як ви аргументуєте, чи скоріше контраргументуєте, коли таке чуєте?
Ну, я таке чую не дуже часто, але е, усі люди мають займатися тим, чим вони хочуть. Ось, але є такі речі, які краще не показувати на... для всіх, да? Їх можна робити просто, як, ну, ти сам робиш. А є такі речі, які на, ну, треба показувати і давати приклад, що так треба робити, і що треба підтримувати, треба давати сили, треба донатити, треба робити все для нашої перемоги.
А е, хочу ще запитати, от ви, ваше ім'я, ну, відносно нещодавно з'явилось е, на нашій сцені. А ви коли от прийшли до того, що ви почали співати, от е, кожен митець, кожен творець, йому, е, ну, він же з чимось ділиться, якоюсь частинкою своєї душі, своїми думками. От ваша творчість – це про що? І які сенси ви хочете донести своєму слухачу, глядачу? От, е, і, до речі, і хто ваш глядач, як ви думаєте? Слухач, ваша аудиторія.
Ну, я не можу точно сказати, хто мій слухач, бо я думаю, що мої пісні абсолютно для всіх. Е, неважливо, це підліток, або дорослий, або дитина. Я вважаю, що кожен може слухати мої пісні, і вони не, не для якогось саме, ну, тобто не для підлітків лише і не, для, не лише для дорослих, це для всіх. Ось, а в кожній моїй пісні я вкладала, можна сказати, один сенс, що треба йти до своєї цілі і ніколи не боятися за осуд людей навколо тебе.
А, а в людях можна шукати силу, як ви думаєте?
А, ну, дивлячись, які люди, якщо це дуже близькі люди до тебе, і ти розумієш, що ці люди можуть надати тобі якусь силу, то, звичайно, де можна зашукати місце сили у людях.
Вам часто доводиться стикатись ось з тим, що ми називаємо негативом або якоюсь токсичністю, то, ну, тому що ми зараз в тяжкі е, часи живемо, і в тяжкі часи, ну, завжди знаходяться, ну, де десь в чомусь е, потрібно, можливо, навіть виплеснутись, випле, виплеснути свій негатив. Е, як часто ви це бачите? Як часто ви це бачите? Як ви на це реагуєте?
А, до моєї кар'єри чи просто негативне це?
Давайте так, у житті, і у професійному, і у побутовому.
А, ну, у професійному, то я би сказала, що з токсичністю, з токсичністю я сталкувалась дуже часто, а, в особливості з моїми однокласниками чи просто підлітками.
Дуже часто я чула якісь негативні слова про себе, що я займаюся не тим. Але з-за того, що я вже дуже довго в цій сфері, я знаю, як на це реагувати, і я просто намагаюсь взагалі не реагувати, бо для мене це, ну, не має ніякого значення.
Я е, по- по- почитав ваші коментарі під ваш, вашим відео, вони вже з'явились, е, лише позитивні. І, і я коли вийду з ефіру, сам теж е, на- на- напишу обов'язково е, коментар. Я до того, це до вас ще московські боти не встигли е, набігти, тому що ми нещодавно спілкувалися з іншою співачкою. От, е, до неї там вже встигли поприбігати, всього, всього такого понаписувати, там щось. А почему не на русском языке? От, ну я там е, теж комент залишив і е, порадив автору сходити на концерт до Кобзона, там всі співають на, на русском языке. От, е, але про вас я напишу, безумовно, е, тільки е, позитивне. Е, Я ще хотів запитати у вас, е, тут, до речі, в коментах часто згадують вашу команду. Ну, можливо, люди якісь більш обізнані, ніж я, з вашою там якоюсь внутрішньою творчістю. От якщо говорити про вашу команду, то чи є вона, а очевидно, що вона є, тому що про неї пишуть, і, і, і хто ці люди, і як вони вам допомагають?
Я б сказала, що наша команда, яка майже все, ну, ідея, навіть у цей раз це була навіть зйомка, то це була лише я і моя мама.
Та ладно.
Да.
Слухайте, як класно, коли от близькі люди знаходять один, одну спільну якусь творчу, творчу хвилю. А ви ж є авторкою всіх своїх пісень, да? От ви самі пишете, і всі ідеї, всі ідеї суто ваші.
Е, у мене є одна пісня, яка називається «Move». То в, цю пісню мені написала моя е, тренерка по вокалу, а всі пісні, окрім «Move», я писала сама.
А що для вас бути українською співачкою? Тому що, от, ну як, скажімо, уявляє собі пересічна людина співака чи співачку. Ну це ж класно, це зірка, ну що, Господь, природа дали вокальні дані, співай собі в своє, в своє насолодження, виступай, тебе всі люблять, ти ще й гроші за, за це отримуєш. Як це класно, як це просто, як це весело, як все це, от, ну, знаєте, не напряжно. Чи насправді це так?
Е, це взагалі не так, це дуже складно. Це дуже складно щось зробити нове, складно якось поглибитись у якусь тему, яку ти саме хочеш. Складно донести людям, які з тобою працюють, навіть, ну, тобто, по музиці, ти хочеш якось зробити так, як ти хочеш, як ти це бачиш. Тобі треба це розказати, тобі треба це об'яснити, щоб людина зрозуміла. А коли вже пісня виходить, деякі просто не розуміють сенсу цієї пісні. Це теж треба все розказувати. Потім також дуже багато токсичності зі сторони людей, якою, ну, взагалі, ну, не треба на це зважати увагу, бо кожен має свої, свою точку зору і е, засуджувати когось ми не можемо, правильно? Але якщо так подумати, то якщо ти любиш це діло, і ти готов надихатися піснями, готов вкладатися в них, то це буде дуже класна робота по життю.
Я хочу звернутися до глядачів. Шановні, от пані Мілена зараз скромно сказала про свою творчу працю. Мені доводилось, я трошки знаю, що таке праця співаків. Повірте, це дуже тяжка праця. А особливо після концерту, коли ти дивишся на цю людину, котра віддала себе на всі сто п'ятдесят вісім відсотків, це можна, можна поспівчувати і, і, і своєю силою з, з нею поділитись. А, і до речі, а якщо говорити про живі виступи і е, живі концерти, як часто це у вас відбувається? Тому що на вашому ютуб-каналі я бачу, що е, там е, у, у вас е, живі виступи безумовно є. От е, що для вас живий концерт, е, яку енергетику ви або хочете поділитись, або хочете отримати, як цього досягти? От, е, і, до речі, е, коли вас чекати у Дніпрі, якщо що, чи є у вас творчі плани на наше місто?
Ще точно не знаю, але дуже я маю надію, то що я приїду до вас в Дніпро і, може, заспіваю навіть на концерті якомусь. Але зараз я виступаю дуже часто, бо е, нема так багато, як було до війни, е, якихось е, міст, де можна було спрацювати, де можна було заспівати і віддати свою енергетику. А під час якогось концерту я хочу, щоб люди кайфанули. От коли я виступаю, я дуже люблю дивитися на обличчя людей, які просто стоять і їм подобається. Вони кайфують від, від мене, від моєї енергетики, від моїх пісень. І мені, ну, це мені дає якусь спромогу рости далі і м- бути такою, як я є.
А ще хотів вас запитати, знову ж таки, повертаючись до вашого кліпу, от у вас в інших роботах такі дуже яскраві образи, там в образі мавки я вас бачив, і такий от яскравий макіяж, щось таке прикольне, от, ну, класне, яскраве таке. От, а в, ну, хоча в цьому кліпі ви теж з'являєтесь в таких етно, в етнічному образі, але в основному дев'яносто відсотків вашої присутності в кадрі, ви, мені здається, ви взагалі навіть без макіяжу. От це чому і е, чому ви вирішили от використати такий композиційний, композиційне рішення?
А, ну, бо я ж кажу, що це було абсолютно спонтанно знімати це відео. Ми були з батьками на Драгобраті і вирішили піти в гори самі. І просто взяли ці костюми. Е, так, якщо щось вийде, то буде класно. І коли ми піднялися, ми побачили всю ту красу і вирішили, що так, це воно, і що треба там знімати.
Ну, я вам скажу одразу, що ви, ви вгадали, от якась творча інтуїція спрацювала і вийшло, вийшло класно. І от те, що, от те, як ви з'явились у цьому кліпі, от для мене це в першу чергу це про щирість, це про те, що ви хотіли донести от без якихось додаткових засобів, просто самою собою, просто своєю присутністю в кадрі, і бажанням передати щось, передати в тому числі силу от, своїм глядачам, за що ми вам безумовно вдячні. Пані Мілено, щиро бажаю вам, по-перше, знайти, ну, хоча ви вже знайти, знайшли своє місце сили, але от цю силу мати, не втрачати і лише нарощувати. І, безумовно, чекаємо вас у Дніпрі. Дуже вдячний вам за розмову, вдячний вам за новий кліп. Сподіваюсь, побачимось на вашому концерті і, як ви кажете, відтягнемось. Дякую, обов'язково побачимось. Слава Україні!
Дякую, гарного дня. Героям слава!